Значить, так як я займаюся ще астрологією, у нас з дванадцятого по дев'ятнадцяте це точне соєдинення, але до цього нагніталося. Обично Уран приходить к Марсу, е, і він десь два з половиною-три роки він, ем, ну, стає, в- стає, в- з- з'єднується з ним. З ним. Е, Це, це, це ситуація от тягнеться від два з половиною до трьох років. Так от, Марс олицетворяє у нас агресію, війну, е, метал, машини, ракети туди теж входять, і самоліти туди теж входять.
Угу.
От. Уран олицетворяє катастрофи, взрывы, е- літаки, е- неожиданность. Вони з'єднуються. І вони з'єднуються, е, в, для когось там буде стояти ця квадратура, для когось буде там стояти ще опозиція, але в основному оце поєднання говорить про те, що, і, до речі, вони з'єдналися в двадцять другому році, от, тільки у кожного із нас в гороскопі в якому-то домі.
Угу.
От в мене в дев'ятому домі, дев'ятий дом – це дальній край. Тобто з дальнього краю є неочікувана агресія. Це так, як в мене, ну, в кожної людини трошки по-своєму. Але Але з дванадцятого по дев'ятнадцяте оця, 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 оця катастрофічне з'єднання, воно з'єднується ще зі звіздою Алголь. Алголь – це дуже зловредна звізда, яка провокує масові катастрофи. Масові. Отже, це період, коли будуть взрывы вулканів, масові аварії, е, масові катастрофи от, м, від вибухів. Ну, це буде масові трагедії і масова гибель людей. Тому оцей період треба бути дуже-дуже-дуже обережним.